Георгій Судаков найближчим часом може стати гравцем португальської Бенфіки. Про це повідомив Фабріціо Романо, і українські ЗМІ також про це пишуть. Говориться про те, що він уже в Португалії найближчим часом підпише контракт. Сума трансферу складає 27 мільйонів плюс 5 мільйонів бонусами. А також Шахтар отримає 20% за майбутню продажу Судакова в якийсь інший клуб. Для Судакова це просто ідеальний варіант, тому що в Шахтарі він уже пересидів і вже просто не прогресує. А тут чемпіонат Португалії, який явно сильніший за український. Команда буде виступати у Лізі чемпіонів. Там грає Трубін, з яким вони грали в Шахтарі, який допоможе з адаптацією. Конкуренція є, але вона невелика, яку він може виграти. Також не забуваємо, що Бенфіка являється командою трампліном, після неї переходять топові європейські команди. Тому якщо Судаков через 2-3 сезони з'явиться в європейському гранді, в цьому не буде ніякої новини. Цікаво, зможе Судаков заграти у Бенфіці? Напиши свої думки в коментарях. А також підпишись на цей канал, тому що тут все про футбол.